Харчуватися в Україні стає все дорожче. Поки пересічні люди рахують кожну копійку в магазині, в Європі аналогічні товари доступніші. До прикладу, у порівнянні з Польщею ціни на базові продукти в нас дорожчі, іноді в рази. Це при тому, що середня зарплата поляка удвічі-тричі вища, ніж українця.
То, що воно, да, не дешево, то, то точно.
Ми з Виноградова. Ну, як казати, задорожчі трохи ціни на продукти. Працювати і виживати.
Недоступ, не всім доступно, так скажу. Щось можна собі дозволити, а щось так. Дорожче, звичайно. Ну, може, зв'язано з тим, що вже літо і почалися масові такі на городах доспівання, та може щось і дешевше є, але я купляю молоко, сир, сметану, купляю польське, так. Ну, за того, що вони якісніші, дещо і дешевше, так.
Ужгород – найзахідніша точка України. Через близькість кордонів, здавалося б, має бути найдешевше. Проте далеко не все. Закарпатці скаржаться, що навіть місцева продукція не по кишені. Порівняємо середні ціни на базові продукти. Так, курячі яйця у Польщі сто одинадцять гривень за десяток, в українських супермаркетах сімдесят одна. Олія соняшникова два літри у Польщі можна купити за сто тридцять три гривні, в Україні – сто шістдесят чотири.
Яйця по п'ять гривень.
А скажіть, будь ласка, літр олії соняшникової?
шістдесят п'ять гривень. На олію не піднялися, на яйця так само впали вже, тому що зараз яєць достатньо. То і домашні кури несуться, якщо такі діла.
А наскільки впала десь приблизно ціна?
Ну, саму гривню впали. На гривню п'ятдесят були шість п'ятдесят, а зараз по п'ять гривень. Так що на пів, півтора гривні впали.
Вершкове масло коштує у Польщі вісімдесят три гривні за пачку, в Україні – дев'яносто дев'ять. На ужгородському ринку теж така середня ціна. Що цікаво, польське масло користується популярністю серед закарпатців.
Вершкове масло у нас коштує від сімдесят п'ять гривень пачечка і до ста гривень. Від жирності, від виробника, від якості.
Виробник? А є польські у вас, наприклад, польські товари?
Польське масло двісті грам коштує сімдесят п'ять гривень.
А взагалі продукти з Польщі, як ви берете, замовляєте, бо там дешевше намного чи ні? Чи це неправда?
Ціни, дивлячись, який товар.
Польське масло привозне. Е, ціна шістдесят, але досить непогано. Досить непогано. Да, наше дорожче, тому що в нас немає молочного заводу вже так багато, і то, і в нас тому такі ціни такі, здається, і за того лише ціни такі великі.
Чверть курки у Польщі можна купити за п'ятдесят шість гривень за кіло, в Україні – сто тридцять три. На ринку Ужгорода трохи дешевше.
Кілограм сто п'ять. Є і наша ряба курочка, і є і львівська курочка привозна. Різні ціни, різні товари. Ціна зараз дуже піднялася, тому що зараз мало курки і дуже піднімається, і немає откуда привозити. Тому така ціна велика на те.
Так, не знаю вже. Дуже слабо, тепер дуже слабо. Дуже великі ціни і беруть по мінімуму. Кожного тижня піднімається ціна. Ну, ну п'ять-десять гривень різниці.
Фрукти. До прикладу, банани в Польщі сімдесят вісім гривень, в Україні майже вісімдесят. Ананас у Польщі сімдесят вісім гривень за кілограм, в Україні сто сімдесят дев'ять гривень за штуку. А яблука п'ятдесят шість гривень польські, українські вісімдесят. А от на ринку Ужгорода ціна шокує цьогоріч.
Банани кілограм сто гривень, яблука кілограм сто гривень, ананас одна штучка триста гривень. Ну, это привозные все, я знаю, ми ж беремо оптом, я не знаю, звідки їх беруть. Ну, звідки привозять. Не, дуже слабо беруть. Ну, як недорого.
Із солодощами трохи краща ситуація у краї, проте все в порівнянні. Так, круасан у Польщі коштує дев'ятнадцять гривень, в Україні шістдесят. Шоколадний батончик майже однаково – сорок дві з гаком гривні.
Батончик коштує двадцять п'ять гривень. Круасани, шість штучок, упаковочка українського виробника коштує сімдесят п'ять гривень.
Випічка березнянська, Березний випікає, випікає наша пекарня одна, два по двадцять чотири гривні, вони йдуть сто грамові.
І поки Польща лишається привабливою не лише для заробітків, а й для покупок, у самій Україні цінники на базові продукти зростають. Здебільшого це питання логістики, податків і мережі роздрібної торгівлі. В Європейському Союзі система більш конкурентна. В Україні ціни формуються менш прозоро, плюс вплив інфляції, витрат на енергоносії та воєнний стан.
Там, в принципі, економіка стабільна, і ми маємо розуміти, що європейський ринок, він завжди буде впливати на наш і на всі інші, які користуються товарами з Європи. Ми маємо розуміти економічні важелі, це потребність наших людей в тому чи іншому товарі, це політична складова і це вплив сьогодення. Сьогодення ми знаємо, що сьогодні у нас війна, і для того, щоб ціни були стабільні, це практично треба піднімати на дуже високий рівень економічну складову.
Іван Білащинець каже, держава повинна працювати над тим, аби стимулювати економічний сектор, зокрема сприяти нарощенню виробничого потенціалу попри війну.
Бачимо, що у нас в Закарпатті різко ціни на продукти харчування підскочили на ті продукти, які вирощуються у нас в Закарпатті, а тим паче і всій Україні. По-перше, Східна Україна сьогодні нас не забезпечує тими продуктами харчування, які завжди ми мали можливість забезпечувати себе, тому що там є активні бойові дії, а Західна частина України потерпає від природних катаклізмів. Ми бачили, що ті заморозки у квітні-травні місяці дали негативний ефект.
Також впливають на ціноутворення в Україні і валютні коливання, зауважує фінансовий аналітик. Нестабільний курс, знецінення гривні, залежність ринку від експорту тощо. Відтак, українці купують все необхідне для проживання за європейськими цінами чи й вище, а живуть за українські доходи, що в рази нижче від країн Європейського Союзу.